Франківськ. Я не буду багато говорити, бо я звик більше грати, в мене це більше виходить. Зараз відбудеться невеличкий концерт, я зіграю кілька своїх творів. Про деякі з них я трошечки розповім на початку. І потім на запрошення Романа я їду з ним в АТО до наших хлопців, там також будемо грати. Наразі на сьогоднішній день це моя зброя, і я намагаюся нею користуватися. Дякую. Я виконую зараз твір, який присвячений всім тим, хто втратив близьку людину від початку Майдану до сьогоднішнього дня, за умов, ну, як часто буває, за умов ми втрачаємо людей, які захищають Україну, її цілісність. І цей твір, він така розповідь про цю людину, яка сумує за втратою і гуляє містом або де-інде, і вона згадує про втрату, про ту людину, і настільки яскраво в пам'яті відбилися ті спогади про ту людину, що на кілька секунд здається, що ця людина йде поряд, але її ніхто не може побачити, бо її вже немає. Прогулянка з тим, кого більше немає.